Від Донбасу до Києва далеко. Та не на мою думку, а абсолютно відомо, що вимоги до Путіна далі не йдуть. Не йдуть далі виходу на адміністративні кордони Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Що, прямо скажемо, зовсім не Київ. Взагалі не Київ. Тому питання збереження української державності зі столицею, найімовірніше, у місті Києві, збереження більшої частини території, а також виходу до Чорного моря, а також виходу в дельту Дунаю, а також відкритого кордону з можливими західними союзниками, насамперед через Польщу, це питання вже було вирішене.
І тут розкривається одна з найважливіших деталей та фраз цього, так би мовити, що це, інтерв'ю, подкаст, не знаю. Коротше, тут Солонін нам розповідає: українчики, на що ви воюєте? У вас усі стратегічні питання вирішені, у вас столиця зберіглася? Зберіглася. Західний кордон нормальний? Нормальний. Значить, вихід до Чорного моря є? Є. До Дунаю є? А що вам ці там 4 області? Ну, у Пипи же просто вимога одна єдина. Ну, віддайте йому ті 4 області. Він навіть вже Київ у вас не вимагає. Що ж ви це сопротивляєтесь вашому братському народу, який то воювати не хоче? Ну, зробіть ласку, зробіть ласочку. Що ж вам так оце кортить воювати з бідним братським російським народом, який воювати то не хоче? Що ж ви оце підстьогані своєю пропагандою українською продовжуєте воювати? Ну віддайте Путіну оці землі, як він просить. Ну будь ласка, що ж вам це складно чи що зробити? Що ви такі непримиренні? Що ви такі безкомпромісні? Бандеровці, блін, заколібалі. Що це от розповідаєте нам про те, що ми, росіяни, в чомусь винні? Це все пиня, пиня, він винуватий. А ми не винуваті. Ми вам це детально розповідаємо у багатьох ефірах, різноманітних ліберах.